Як написано в Іциманському саді, кровавий піт йому на чолі виступав, кров йому виступала на чолі. Він молився, бо він переднув, він знав, що його чекає. Він приходить, учні сплять. Він каже: ну, Петре, ну як? Ну, годину не можна побути, ну помоліться зі мною разом. Йому було дуже складно, але Христос. Не сварив, не бив їх там, розумієш, чим Гецематському саді. Він навіть так не казав, як я. Він так чемно, схвала йому. Петри каже, навіть годину не год чувати. А я би вже бив, я би вже взяв якийсь дручок, я би вже тут гатив, розумів, як я тут йду страдати, а ви тут сидите. А ми так само таке робимо і тепер. Знаєш, хтось там щось не робить, або ну, комусь страшно, хтось там боїться війни, хтось там вже щось розумієш, а ми б вже його били, вже то, що ти, як? Ти, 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 У часі війни всі речі нормальні. Чому? Бо Тому що війна це ненормально. І як ти боїшся, добре, якщо ти десь виїхав там, десь за кордон, то та добре, то най тобі буде. Не треба тих людей дзьобати, не треба їх доїдати. Приїдуть. Побули скільки там місяць, не прийшов, вже так третя частина. Самі приїхали, вернулися, все нормально.